Той, хто не був в Америці, не усвідомлює, що є кардинальна різниця між словами заробляти великі гроші і заощаджувати великі гроші. Скажімо, ви, працюючи в Україні, десь на будівництві, можете заробляти 1500 доларів і заощаджувати 1000 доларів. А я буду заробляти тут 6500 доларів і при цьому заощаджувати 500 доларів. Тобто ви будете багатішати за мене вдвічі швидше. Чому? Тому що тут величезні витрати. Особливо для іммігрантів, які тільки приїхали, друзі. Реально, треба починати життя спочатку. Потрібно rent великий платити, наперед дати гроші ще за дім для підстраховки. Потрібно всі побутові речі купити в дім, автомобіль. Якщо це сім'я, обов'язково два автомобіля. І ті декілька тисяч доларів, хто, можливо, привіз з собою, продавши якесь майно в Україні, вони тут розходяться буквально за декілька тижнів. Якщо хтось купив машину, це чудово. А якщо ще каструлю і шуруповерт, це взагалі алілуя. Тому воно не так все просто. Знаєте, воно так звучить: о, поїхав в Америку, а посилку там не вишлеш, да? Або там допоможи, ти ж в Америці. Да, Америка для багатьох із нас, да, рай ось тут, а Америка ось тут. Тобто це як на порозі рая. <laughs> Но реальність жорстока. Наші люди маслають так, що просто з 5 ранку встають і допізна, і на початках це невеликі зарплати, особливо якщо ти не знаєш мову. Наш брат іде десь там на DoorDash, на Delivery, десь в підсобник іде, йому там платять мінімальну зарплату, поки він не втягнеться, не набереться трошки досвіду, поки він не вивчить мову і так далі і тому подібне. Тому у мене, наприклад, був такий момент, що мені там друзі пишуть, знайомі місіонери пишуть, а я бачу, я не витягую, а мені соромно признатися, що в мене зарплата. Ей, друзі, у мене там 2,5 тисячі доларів зарплата, я там ледь-ледь покриваю базові потреби свої. Я там почав позичати, висилати, тому що, ну, соромно сказати, що я в Америці, це ж не звучить, а не можу нічого заощадити. І, ну, це було так, ну, непросто. Але знаєте, що допомагало мені виходити в рівень і все одно тримати баланс? Це вчення про десятину. Для мене вчення про десятину — це не про гроші і навіть не про добрі справи, які можна робити цими грошима. Для мене вчення про десятину — це вчення про дисципліну. Це мене дисциплінує. Я знаю свої доходи, я все підраховую, я все відмежовую. І є гроші, які, я знаю, треба відділяти на діло Боже. Хто, як не ми, християни? На початках мені вистачало 2,5 тисячі доларів, щоб прожити місяць. А зараз мені треба 4 тисячі, тому що з перших півтора року, я пам'ятаю, навіть чашечку кави ні разу не купив, стаканчика. Мені шкода було 6 доларів. А зараз ти вже якось втягнувся, вже йдуть друзі, там п'ють каву, ну то ти що, не візьмеш кави? Ну, там десь діти хочуть в Макдональдс, там десь кемпи, там десь велосипед хтось хоче купити, там десь так далі і тому подібне. Воно тебе затягує. Але Боже діло не повинно зупинятись. Які б у нас не були витрати, потреби, ми повинні знати, є вдова, яка ллє сльози, є місіонери, які ледь зводять кінці з